Мої вітання! З вами програма «Старий Київ», найцікавіша екскурсія або мандрівка до минулого нашої неперевершеної столиці. І, як завжди, з вами я, ваш гід Оленка Моренцова. Київ – колиска святої віри наших пращурів і водночас перший свідок її самобутності. Саме так сказав імператор Микола Другий про відкриття у столиці університету. От сьогодні ми з вами і прогуляємося вулицею, яка у Старому Києві називалася Університетською. Сьогодні у Старому Києві, де на вулиці Університетській мешкав легендарний співак Вертинський, яку художню школу закінчив батько Чорного квадрату Казимир Малевич, на якому з будинків можна побачити частину герба міста Рим, та як у столиці з'явилися її відомі перлини у вигляді опери та університету. Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. У наших минулих програмах ми прогулялися двома частинами вулиці Володимирської – Софійської і Золотою. Пропоную нагадати собі цей цікавий історичний маршрут. Вулицю Володимирську можна назвати не лише лідером за довжиною у старому місті, але й чемпіоном за віком усіх разом взятих центральної магістралей столиці. Найдавнішою її частиною був квартал між сучасним Андріївським узвозом і вулицею Великою Житомирською. На їх перехресті й досі зберігся фундамент давніх Софійських воріт, вимощений червоним кварцитом. За часів Київської Русі цей район був культурно-адміністративним центром граду, адже саме тут знаходилась мати церков руських, Десятинна церква і замок князя. Та після розгрому Києва монголо-татарами район Володимирської вулиці занепав, а через спустошення від кримського хана Менглі-Гірея це місце взагалі покинули мешканці. Протягом шістсот років усе життя столиці сконцентрувалося на ремісничому Подолі. Відроджуватися як фенікс з попелу сучасна Володимирська почала з початку дев'ятнадцятого століття. З тисяча вісімсот тридцять третього року почали утворюватися маленькі вулички Андріївська від Подільських воріт до Десятинної церкви, Софійська звідси до Величної Софії і Золота, що продовжувалась до Золотих воріт. Та згодом цю історичну трійцю доповнила четверта, не менш визначна споруда.
Когда появляется первое здание на этой улице университета, все это объединяется в единую улицу, и она в тысяча восемьсот шестьдесят девятом году начинает называться Большой Владимирской.
З середини дев'ятнадцятого століття саме на Університетській зосередилися адміністративний, науковий та культурний центри Києва. Пізніше це все відійшло на другий план у порівнянні з магазинами, банками та розважальними закладами Хрещатика. Та Університетська назавжди зберегла імідж інтелектуально-мистецького осередку Старого Києва.
Першому цьому мистецькому закутку нас зустрічає дуже незвичний та яскравий з вигляду будинок. У цьому будинку біля оперного театру дуже символічно народилася співоча легенда початку двадцятого століття Олександр Вертинський. Про минулого мешканця сьогодні нагадує лише меморіальна табличка, адже з часом призначення цього терему змінилося.
По-моему, здесь сейчас располагается поликлиника детская. А, но я когда-то слышал, что, по-моему, Вертинский еще жил, певец знаменитый. Мне нравится, как он выглядит, и гулять здесь намного приятнее, когда есть дома с такой архитектурой.
Цей казковий будинок є витвором архітектора Ніколаєва на замовлення економіста Афіногена Антоновича. Збудували його тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, тоді ж там і розмістилася редакція газети «Київське слово». Саме тут тато майбутнього співака, журналіст Микола Вертинський, писав фельєтони під псевдонімом Граф Нівер. А тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року з'явився на світ і сам Олександр. Після трагічної смерті батьків Вертинський приїхав до тітки на вулицю Хмельницького. У своїх спогадах Вертинський згадує, що маленького Сашу тітка часто вганяла з дому, і він втік до Москви у пошуках щастя, повертаючись до Києва зрідка і то на гастролі. Вертинський покинув Київ у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, а його рідний дім змінив не одного власника. Після Другої світової війни тут розмістилася дитяча поліклініка, яка й досі допомагає маленьким киянам. Згодом у будівлі зупинилося посольство Республіки Корея, а про минулі часи сьогодні нагадують вірші спогади Олександра Вертинського. Завдяки ньому цей чудовий будиночок увійшов в історію не лише міста, а й світового мистецтва. Наступним нас зустрічає маєток, що може стати прикладом того, які подарунки треба робити своїм коханим жінкам. Адже цей вишуканий, іншого слова не підібрати особняк, був подарунком інженера Качали своїй коханій дружині, ініціали якої він назавжди викарбував на терасах будинку. Чим заробив Качала статок на такий подарунок, ми дізналися від сучасних мешканців палацу.
Ця будівля належала людині, яка володіла київськими мінеральними водами, Качалі. Він був дуже така добра людина для, для своєї сім'ї і своїй дружині молодій, красивій, він подарував цю будівлю.
Чарівну садибу Володимир Качала викупив у князя Рєпніна тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Але того вигляду, що ми бачимо зараз, вона набула саме за часів хазяйнування пані Марії. Спочатку збудували двоповерховий флігельний будинок, а згодом і фасадний прибутковий за проектом архітектора Хойнацького. Так і утворився єдиний в Києві певидний ансамбль. Сама садиба слугувала будинком, де Марія Качала влаштовувала звані і літературні вечори, бали і вечері, урочиста атмосфера яких відчувається і досі. З цієї сторони вулиці відкривається чудовий вид на фасад цього будинку. Оздоблення просто неймовірне, очі розбігаються. І якщо подивитися вгору, то можна побачити милих ангелів Путті, що тримають в руках жезл з зображенням сови та табличкою давньої римської формули.
Скорочена формула «Senatus Populusque Romanus» означає «Сенат і народ римський» і є досі складовою частиною герба міста Рим. Хоч вуличний фасад і вважається перенасиченим декором, його мужні атланти і повногрудні каріатиди придають будівлі нарядності. Та цей шик і став причиною банкротства Качали. Після смерті подружжя у будинку містилися громадські зібрання, будинок культури, а з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року двері садиби гостинно відкрилися для будинку вчених, який досі користується популярністю серед киян. З іншої сторони від палацу Марії Качали стоїть собі такий непримітний та скромний будиночок. Сьогодні ми багато чуємо про те, як ізольовано та престижно живуть наші посадовці. І ось саме цей будинок є доказом того, що так було не завжди. Які ж історії криються у цьому будиночку, ми почули від сучасних мешканців.
Це дуже цікавий будинок. Він відомий тим, що тут жила пані Ксишинська, відома балерина Київської опери. Якраз з особняка пані Ксишинської в Сан- в Санкт-Петербургі виступав Володимир Ілліч Ленін.
У цьому будинку і справді зупинялася під час своїх виступів у Києві відома прима-балерина Матильда Ксешинська. Та постійно вона жила у своєму маєтку у Петербурзі. Якщо придивитися, то видно, що два перших поверхи відрізняються від верхніх, адже спочатку з'явився двоповерховий будинок тисяча вісімсот сімдесятого року. Належав він професору, юристу і підприємцю Густаву Ейсману, власнику цегляного заводу біля сучасної станції метро Либідська. Окрім підприємницької діяльності, Густав Ейсман був і відомим політичним діячем. Густава Ейсмана кияни дуже поважали та любили. Саме тому і обирали його тричі на посаду міського голови. Мільйонер Ейсман був трохи грубим і деспотичним, але щиро турбувався про інтереси Києва і енергічно виконував обов'язки мера до своєї смерті тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. І будинок, і цегляний завод перейшли до його дочки Емілі Ейсман. Згодом тут розмістилося товариство Південно-Західної залізниці, а з двадцять восьмого року – установи Академії наук України. Сьогодні приміщення займає Інститут географії, і хоч мармурові сходи, зали виступів танцівників балету і співаків не зовсім пристосовані до наукової установи, будівля зріднилася зі своїми новими мешканцями і гармонійно з'єднала мистецький дух з науковим. Не закохатися у Київ просто нереально, а зі старим Києвом він відкривається для нас ще з більш неочікуваної сторони. Далі у Старому Києві, завдяки чиєму альтруїзму у столиці з'явилася перша художня школа, та від якого з київських театрів свого часу залишилися лише обвуглені стіни. У своїх мандрівках вулицею Володимирською ми вже натикалися на ім'я фабриканта Фрідріха Міхельсона. Напевне, це місце було дійсно йому до смаку, адже ця садиба також належала йому. Згодом тут розмістилася перша у столиці художня школа.
Вишуканий і вражаючий комплекс будівель під номером сорок сім з'явився на Володимирській на початку дев'яностих років дев'ятнадцятого століття. Тоді тут виріс замкнений по периметру корпус, оформлений у стилі Ренесанс. По центру території на упорядженому внутрішньому дворику встановили над підземними службами гарну площадку з фонтаном. Садиби Міхельсона були відомі своєю універсальністю. От і тут теж, окрім помешкань, знаходились такі суспільні заклади, як приватна жіноча гімназія, дитячий садок для маленьких поляків, а від киян ми дізналися про ще один визначний заклад.
Художня школа, зал мистецтв якийсь, виставочні зали.
Цей будинок і справді став першою оселею Київської художньої школи. Її засновником став видатний український художник Микола Мурашко. Сам митець був невисокої думки про власні таланти і своє життя присвятив тому, щоб засяяли таланти інших. Спочатку Микола Іванович давав приватні уроки, та коли він побачив, скільки дітей хоче навчитися малюванню, почав збирати групи. Грошей на відкриття окремого закладу в нього не було, а кияни взагалі почали перешіптуватися, що це Мурашко з двома гривнями в кишені хоче школу відкривати. Та митець на осуд не зважав і своєю ідеєю поділився з київським меценатом Іваном Терещенко. Мільйонер відгукнувся і більше чверті століття допомагав художній школі. З часом кошти почало виділяти і місто, а відомі художники дарували свої роботи для шкільного музею. Восени тисяча вісімсот сімдесят шостого року школа отримала офіційний статус і проіснувала тут свої перші десять років. Справжній подвижник Мурашко виховав багатьох обділених долею дітей, виявляв до них батьківську турботу, увагу і любов. Саме такими спогадами ділилися майбутні відомі художники Жук, Світлицький і батько абстракціонізму Казимир Малевич. Сьогодні колишнє володіння київського фабриканта займають численні банки та приватні установи. Та старий Київ буде завжди пам'ятати цю садибу як першу столичну художню школу Миколи Мурашка. Ми продовжуємо мандрувати мистецькою хвилею вулиці Володимирської. Від альма-матер столичних художників ми підійшли до домівки київських оперних співаків. Як у столиці з'явився цей красень будинок, ми спочатку вирішили спитати у киян.
По рассказам бывших жильцов, этот дом э, купец купил для своей дочери.
А з відомих людей тут хтось досі проживає?
А сейчас здесь вот э, живет в этом доме э, внучка Любовь Тарасовна Франко, внучка Франка.
Насправді, у двоповерховому будинку номер сорок вісім по вулиці Володимирській, що праворуч від Національної опери України, жили не лише відомі музиканти і співаки, а й наукові діячі. Ця садиба була витвором відомих на той час архітекторів Беретті-молодшого та Шилле. Замовив будівництво статський радник і водночас композитор Петро Селюцький тисяча вісімсот шістдесят першого року. Беретті і Шилле спорудили на площі двоповерховий, майже квадратний у плані, наріжний будинок у класичному стилі. Після Селюцького садибою певний час володів почесний потомствений громадянин Ісаак Бродський. І хоч на початку століття будинок націоналізували, він досі залишається оселею деяких зі столичних митців.
Театр Національної опери орендує це приміщення е, підвальні і першого поверху для себе, тому що нам не вистачає площі. І ось тут я знаходжуся вже років п'ять.
Таким чотириповерховим, як ми його бачимо сьогодні, будинок став тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Незалежно від висоти, з його вікон завжди лунав талановитий солов'їний спів, що раніше перекликався зі співом із сусіднього красеня. У центрі Києва між Золотоверхою Софією та будівлею нашого університету знаходиться будинок, який поетично називають храмом муз або перлиною Києва. Так, це Національна опера України імені Тараса Григоровича Шевченка. Насправді, появі цієї чудової споруди передувала сумна подія. У лютому тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, після ранкової вистави опери Євгенія Онєгін Чайковського, в одній з гримувальних кімнат сталася пожежа. Вогонь поширився блискавично, і вже за кілька годин від міського театру залишилися обвуглені стіни. Як не дивно, але тоді це був не якийсь винятковий випадок. Тільки за два роки в Європі і Америці згоріло двадцять два театральних приміщення. Кияни щиро сумували за своїм хоч і стареньким, але таким звичним театром, на сцені якого виступали чи не найвідоміші зірки кінця дев'ятнадцятого століття – Сара Бернар та Елеонора Дузе. От і зажадали від батьків міста спорудження нового оперного театру. У конкурсі на проект Київської опери взяли участь більше як двадцять архітекторів з України, Росії, Німеччини, Франції та Італії. Та кращим визнали проект російського архітектора Віктора Шретера. Свого часу Київський міський або оперний театр справді вражав. Партер, амфітеатр, бельєтаж та чотири яруси могли вмістити одночасно тисячу шістсот п'ятдесят глядачів.
В Европе по акустике э, самые замечательные оперные театры – это Миланский, Киевский и Львовский. Мы очень любим ходить в наш театр. Нам нравится и труппа наша, и спектакли, которые здесь ставят, оперы, балеты.
Очень красивое здание, и вот когда посещаешь, мне кажется, там гордость за свой город, то, что вот такое вот есть в этом городе.
І справді, Шретер подбав, аби приміщення і милувало око, і було зручним для зірок та глядачів. На той час сцена Київського оперного театру була найбільшою в Росії, а у вісімдесятих роках театральне приміщення капітально реконструювали. Результатом кропітких робіт кияни і гості столиці насолоджуються і досі. Київська опера може достойно конкурувати з французькою гранд-опера. Воно й не дивно, що на цій площі сто років тому панував справжній французький дух. Творчу атмосферу у цьому закутку столиці створювала не лише Київська опера, але й усе вишукане оточення площі, яке милує око і сучасних киян.
Я вважаю, що треба було побільше таких будинків в центрі Києва. У нього дуже гарна архітектура. Очевидно, це бізнес-центр, а раніше, чесно кажучи, Схоже на готель.
А сто років тому тут і справді розташовувався готель «Франсуа», названий так купцем Голомбеком, який і придбав цю споруду у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Доти тут був заїжджий двір під назвою «Метрополь». Голомбек добудував ще два поверхи, всіляко облаштував кімнати. Готель приносив власнику вагомий прибуток. Саме тут, під дахом готелю «Франсуа», у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році розмістився театр «Арлекін». Театр користувався популярністю і серед жителів міста, і серед туристів, радуючи глядачів своїми сміливими новаторськими постановками. А в одноіменному кафе «Кондитерський Франсуа» полюбляли проводити час Михайло Булгаков і Тася Лапа. Вони пили каву, про щось тихенько розмовляючи, раз у раз поглядали через вікно на красиву будівлю оперного театру. Якщо подивитися на карту Старого Києва, то напроти величного оперного театру можна побачити не тільки перехрестя вулиць Богдана Хмельницького і Володимирської, але й тут знаходиться ще й квартал, центр наукового життя столиці, який кияни називають Альошинським кварталом. Сьогодні цей квартал не позначений ні одним знаком, та старожили знають його як одну зі столичних родзинок архітектури. Ще більше ста років тому між вулицями Володимирською, Терещенківською і Богдана Хмельницького один з найкращих столичних зодчих Павло Альошин почав зводити цілий науково-адміністративний квартал. Активна забудова цієї частини міста, що раніше була пустирем, причинила поява Київського університету. А починався майбутній Альошинський квартал з сучасного конференц-залу Національної академії наук. Старий Київ пам'ятає цю будівлю небесного кольору як частину жіночої або Ольшинської гімназії, яка проіснувала тут до революції. Головною залою для урочистих міських засідань і нарад вона стала тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. З того часу ніяке з київських приміщень не може позмагатися з ним по кількості проведених історичних зустрічей. До речі, конференц-зала є черговою пам'яткою у маршруті вулиця Володимирська очима Михайла Грушевського. Саме тут він провів не одне засідання, тут він і попрощався зі столицею. У наших минулих мандрівках ми згадували інші будинки Володимирської, де історик мешкав і працював. А ось тут, поряд з його Академією наук, двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року встановили труну з тілом Грушевського, і багатотисячна процесія відправилася на Байкове кладовище. Взагалі, з життям першого президента тісно пов'язані і наступні представники Альошинського кварталу – будинок вчителя і будівля гімназії Левашової. З вами Старий Київ, і ми продовжуємо мандрувати відомими та водночас невідомими вулицями столиці. Мені часто доводиться чути питання, яка з київських будівель є найвідомішою. Час плине, думки змінюються, але ж цікаво знати, що сто років тому саме цей будинок був найпопулярніший серед киян. Перед тим, як перейти до цікавої історії білокам'яного палацу, ми поцікавилися, який зі столичних будинків є найвизначнішим для киян сьогодні.
На мою думку, найвідомішим є Червоний корпус Національного університету України імені Тараса Шевченка.
Я вважаю так само, тому що студенти, які в ньому навчалися, творили історію України.
А творили вони її саме у цьому будинку. Київський меценат Семен Могилівцев вирішив збудувати народну аудиторію для проведення міських засідань. Архітектурне оточення музею виникло ще з генеральним планом міста, створеним Беретті у тисяча вісімсот тридцять сьомому році. Адже спочатку тут була слабко заселена місцевість з військовими складами. Закладка будинку відбулася тридцятого червня тисяча дев'ятсот десятого року, день народження нащадка престолу, сина імператора Миколи Другого, за що музею і було надано ім'я цесаревича Олексія. Цікаво, що до відкриття музею київський ювелір Маршак виготовив зменшену срібну модель будівлі, а спонсор будівництва купець Могилівцев подарував її імператору Миколі Другому, який прибув на урочистість разом з родиною. Кінцевий проект архітектора Альошина не міг нікого залишити байдужим. У Білокам'яному палаці перекликалися відзвуки форм Тадж-Махалу і рельєфів Парфенону. Скульптурний фриз двохсот фігур присвятили довгому шляху людства до просвіти і мистецтва. А маска Сократа над одним із бокових входів є символом державотворчого призначення будинку.
Саме в цьому будинку закладалися основи української освіти. Саме в цьому будинку працював перший уряд незалежної України. Із сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року по двадцять дев'яте квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тут працювала Українська Центральна Рада, про що свідчить меморіальна дошка при вході.
Тоді Українську Центральну Раду очолив відомий мешканець Володимирської Михайло Грушевський. Та з приходом радянської влади тут розмістився пролетарський музей, музей революції, а згодом і музей Леніна. Потім приміщення передали працівникам освіти. Нині будинок вчитель є одним із важливих культурних осередків міста, справжньою скарбницею передового досвіду, затишною залою для різноманітних заходів, так як стіни музею імені цесаревича Олексія напоєні культурою віків. Якщо вас запитають, де у Києві можна знайти серце сучасної науки, то можете сміливо приводити зацікавлених до цього триповерхового будинку за адресою Володимирська, п'ятдесят чотири, адже просвітницький дух тут з'явився ще з появою Київського університету. Будівля Національної академії наук України є останнім пунктом відомого Альошинського кварталу. Та з'явилася споруда ще задовго до появи академії. Колись на цьому місці були військові провіантські магазини і склади, поки у тисяча вісімсот п'ятдесятих роках архітектор Олександр Беретті не спорудив імпозантну будівлю пансіону графині Левашової. Єлізавета Левашова була дружиною київського генерал-губернатора графа Левашова. Тоді вихованки її училища жили на повному утриманні правителя, а начальниця їм була за рідну матір.
Жіноча гімназія давала основні знання. Це, по-перше, вивчалися іноземні мови, я знаю, особисто, що французька вивчалась, була популярна. І крім того, головне завдання, в принципі, було жінок, як корисно і як ну, варто вийти заміж.
На свої благородні заняття дівчатка ходили у супроводі класних дам до сусідньої вулиці, сучасної Богдана Хмельницького. А тут вони відпочивали, готували уроки, навчалися добрих манер, танців, співів і гри на музичних інструментах. Із ста пенсіонерок двадцять п'ять перебували на казенному утриманні, інші ж платили триста карбованців на рік. Відоме благодійністю училище графині Левашової займало ці стіни до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, поки при денікінцях на фасаді не з'явилася вивіска «Українська академія наук». Сьогодні напроти академії у центрі кварталу у задумкуватій позі сидить вчений патріот Грушевський, який пропрацював тут у званні академіка три роки. Можливо, він знову чує малиновий передзвін Софії, вистріли чи бурхливі овації спільників у боротьбі за національну ідею. Так чи не так, ми можемо бути впевнені лише в тому, що кращого місця для увіковічення великого Грушевського й годі шукати, адже Академія наук, як і вся вулиця Володимирська, була свідком головних подій життя великого українця. А ось і він, Київський університет. Спорудження будівлі університету стало такою подією у місті, що на її честь назвали вулицю, якою ми з вами сьогодні і прогулюємося. З тих пір головний корпус університету по праву вважається фортецею розуму, а його яскраве червоне забарвлення – столичною візитівкою. І справді, червоний колір університету, що раніше носив ім'я святого Володимира, настільки увійшов в свідомість киян та гостей міста, що, здається, перефарбувавши його в інший тон, здійнявся б галас. Цікаво, що це яскраве забарвлення вважається історичним анекдотом, адже Микола Перший хотів бачити його кольору зимового палацу у Петербурзі. Фарбу чи то неправильно замовили, чи то неправильно змішали. А з часом виявилося, що забарвлення відповідає стилю ордену святого Володимира, що започаткувала ще Катерина Друга. Досить символічний збіг, чи не так? І від знавців історії закладу ми почули й про інші цікавинки.
Архітектору повідомила київська міська влада, що Володимирська вулиця планується заснування Володимирської вулиці як центральної вулиці Києва. Беретті, ну, передбачав зразу біля будинку розбити ботанічний сад, власне, як почали робити, і Беретті передбачав, що вхід центральний буде з боку ботанічного саду. І, відповідно, треба було університет повернути таким боком, щоб він стояв своєю фасадною стороною до центральної вулиці.
Ось так помпезний фасад університету вже більше ста сімдесяти років прикрашає Володимирську. Тоді ж на його території знаходилися католицький костел, церква святого Володимира, квартири викладачів, гуртожиток та навіть карцер для студентів. До колишніх храмів нині приходять за велінням серця та шлунка. В колишньому приміщенні костелу діє музей університету, а у церкві студентська їдальня. Сьогодні чотириповерхова споруда у стилі російського класицизму є пам'ятником архітектури та символом столиці. І це не дивно, адже свого часу тут працювали вчені, які робили відкриття сенсаційного рівня. Це Микола Скліфосовський та Максим Рильський, Микола Стражеско та Тарас Шевченко. Вихованцями були Микола Лисенко, Михайло Булгаков та Михайло Старицький. А Білл Клінтон та Жак Ів Кусто тут отримали звання докторів наук.
Здесь витает атмосфера знаний. <laughs> Ну вот заходишь, прямо так по ступенькам поднимаешься, и там висят разные барельефы, там разных писателей, известных людей, которые здесь учились или строили. И заходишь и так чувствуешь, что вот он, храм <laughs> знаний.
Наш червоний храм науки складно уявити і без парку напроти. Цікаво, що раніше це місце було голим пустирем, де паслася худоба. І лише з часом його прикрасили університетським садом. Згодом сад перейменували на Миколаївський, а в ньому встановили монумент самого імператора. Та плинув час, і тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року пам'ятник Миколи Першого знищили, а на його місці встановили помпезний монумент Тарасу Шевченку, якого, до речі, імператор колись відіслав у довготривале заслання. Та нас така іронія долі не засмучує, адже образ Кобзаря, як і головного університету, став одним з символів країни. Наша прогулянка вулицею Університетською добігла кінця, а трьохсерійна подорож Володимирською, як у машині часі, пронеслась через усі епохи столиці. Від Десятинної церкви Граду Володимира ми пройшли до Софії Граду Ярослава, а згодом і до університету міста Імперського. Напевно, другої такої вулиці у столиці немає, бо вона була свідком усіх подій, що зустрічав наш старий Київ. Вулиці Володимирській ми кажемо па-па. Та нас попереду чекає ще безліч невідвіданих куточків та непочутих історій. Залишайтеся з нами, і за тиждень на вас чекає чергова унікальна екскурсія. З вами була я, Оленка Моренцова. Живіть з вогником!